Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Подивимось, чим буде відзначено наступний тиждень, якою буде маківка останнього весняного місяця, одинадцяте травня – День матері, дванадцятого травня – Всесвітній день медсестер, День Весах у буддийській традиції, чотирнадцятого травня – День вишиванки, День сім'ї, Міжнародний день сім'ї, шістнадцятого травня – Міжнародний день мирного співіснування, Міжнародний день світла, Міжнародний день спільного життя в світі. сімнадцятого травня – День науки в Україні, Всесвітній день електрозв'язку та інформаційної спільноти. вісімнадцятого травня – День резервіста України, День боротьби за права кримськотатарського народу, День пам'яті жертв геноциду тисяча дев'ятсот сорок четвертого року кримськотатарського народу, День пам'яті жертв політичних репресій, Міжнародний день музеїв. вісімнадцятого травня Україна стала членом ЮНЕСКО. А в цей період народилися, покинули цей світ та відбулися важливі події. дванадцятого травня в селі Москалівці на Ланівеччині народився український живописець, народний художник України Іван Марчук, геній людства ХХ століття. дванадцятого травня минає сто шістдесят років від дня народження Софії Окуневської-Морачевської, української письменниці і першої жінки-лікарки в Австро-Угорщині, нашої землячки. Народилася в селі Довжанці поблизу Тернополя. чотирнадцятого травня в селі Романівка на Теребовлянщині сто п'ять років тому народилася українська активістка, політична діячка, екс-депутатка Верховної Ради України і екс-голова Конгресу українських націоналістів Ярослава Стецько з дому музика. тринадцятого травня сто шістдесят років тому в Одесі було засновано Національний університет імені Іллі Мечникова.
чотирнадцятого травня п'ятдесятилітній ювілей відзначає український музикант, вокаліст Святослав Вакарчук. Народився у Львові. чотирнадцятого травня п'ятдесят років тому, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, київський футбольний клуб «Динамо» вперше виборов кубок володарів кубків. п'ятнадцятого травня минає сто п'ятдесят років від дня народження українського і французького імунолога, мікробіолога Іллі Мечнікова. Народився на Харківщині. шістнадцятого травня сто тридцять років тому в Смілянському районі на Черкащині народився український письменник Тодось Осьмачка. вісімнадцятого травня виповнюється сто п'ять років від дня народження двісті шістдесят четвертого папи Римського Івана Павла Другого, світське ім'я Кароль Йозеф Войтила, католицький церковний діяч, перший слов'янин на такому високому посту. За деякими даними, його родовід по материнській лінії пов'язаний з Південною Волинню, з Тернопільщиною. Народився в Відовіцах поблизу Нового Сончу в Польщі. Очолював понтифікат двадцять шість з половиною років. вісімнадцятого травня минає сімдесят років від дня смерті Миколи Дужого, підхорунжого Української Галицької армії, секретаря Головної управи Товариства «Просвіта». Народився на Львівщині. вісімнадцятого травня ювілей відзначає Ірина Чорногуз, українська поетеса, волонтерка, військовослужбовиця Збройних сил України. Народилася у Києві. сорок п'ять років тому було відкрито Музей мистецтв Прикарпаття. одинадцятого травня – День матері. У це травневе гарне свято, у День всесвітніх матерів, сказати хочу я багато тобі, хороших, мамо, слів. Бажаю радості і квітів, любові, усмішок, тепла, щоб ти моя найкраща в світі завжди здоровою була. Наша мила і люба, найкраща у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі й радості, рідна доволі. Бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку і мирного неба.
Без цвіту не сплести віночок, без цвіту життя не бува. Шануй свою маму, синочок, поки вона в світі жива. п'ятнадцятого травня – Всесвітній день вишиванки. Вишиванка знайома і незнайома. Українська вишиванка має надзвичайно давне походження. І ще наш національний символ має таке велике значення, що в нього є навіть свій день щороку в третій четвер травня і відзначається Всесвітній день вишиванки. Вишивати національний одяг бралися тільки жінки, а вишиванка символізувала добро, вірність та любов. Це ремесло матері передавали своїм донькам, а бабусі – онукам. Вишиванка – святковий, а не повсякденний одяг. У будні українці носили так звані буденки, просто скроєні сорочки з небіленого полотна сірого кольору. Першим, хто поєднав українську вишиванку із буденним одягом, став Іван Франко. Саме він стильно скомбінував вишиту сорочку із піджаком. У такому вигляді його можна побачити на двадцятигривневій купюрі. Першим українським телеведучим, який з'явився в прямому ефірі у вишиванці, став Андрій Шевченко. двадцять першого листопада дві тисячі четвертого року він відкрив телемарафон «Ніч виборів» на п'ятому каналі у вишиванці з косівським орнаментом. У кожному регіоні України техніка вишивання, орнамент, традиційні кольори, якими вишивають сорочки, є різними. Своїми особливими вишиванками може похвалитися не тільки кожен регіон України, а навіть окремі села. Сорочки можуть відрізнятися за фасоном, кольором, візерунком. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на повному місяці. Повня настане в понеділок, дванадцятого травня о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят шість хвилин. дванадцяте і шістнадцяте травня – дні напружені.
Будьте обережні за кермом, при роботі з механізмами, догляді за тваринами, можливі емоційні збудження, загострення хронічних недуг, особливо в неділю ввечері одинадцятого травня і в понеділок дванадцятого травня, чотирнадцяте і сімнадцяте травня – дні вдалі для вирішення різних справ, всі інші середні. Овен. Фінансові питання вийдуть на перший план. Важливі справи вимагатимуть уваги, але результат виявиться більш ніж гідним. Телець. Самотні представники можуть познайомитися з людиною, яка відіграє важливу роль в їхньому майбутньому. Наймовірніше, доленосна зустріч відбудеться в колі друзів або на соціальному заході. Близнята. Тиждень мине у сповільненому темпі, можливі затримки, необхідність коригувати документи та виправляти минулі помилки. Підприємцям та керівникам належить вирішувати питання, пов'язані з формуванням команди та фінансовим забезпеченням бізнесу. Рак. Подружні та романтичні стосунки можуть нагадувати весняну погоду, зміну тепла та прохолоди, можливі несподівані розбіжності. Лев. Тиждень буде насичений активними та повними можливостями. Обставини вимагатимуть від вас зосередженості та вміння оперативно реагувати на зміни. Діва. У любовній сфері можливі приємні сюрпризи. З романтичним партнером з'являться плани на спільну подорож чи серйозні кроки у бік спільного майбутнього. Терези. Фінансова ситуація залишається стабільною. Доходи надходитимуть регулярно. Однак можливі значні витрати. Вони можуть бути пов'язані з сім'єю, домом чи необхідними закупками. Скорпіон. Обставини вимагатимуть від вас чіткості в судженнях і здатності відстоювати свою позицію. Важливо не тільки визначитися з принциповими моментами, але й заручитися підтримкою оточення. Стрілець. Можливий несподіваний поворот подій, коли дружба переростає в щось більше. Цей процес міг тривати давно, але зараз настає момент, коли необхідно визначитися.
Козоріг. Тиждень є важливим для особистих взаємин. Ті, хто розлучений, можуть воз'єднатися. Також можливі і спільні поїздки. Фінанси вас втішать. Водолій. На початку тижня велика ймовірність затримок у дорозі, скасування рейсів, складнощів у переговорах. Діти вимагатимуть додаткової уваги та фінансових вкладень. Важливо спокійно на все реагувати. Риби. Має бути чимало витрат, але й безгрошів'я не буде. Очікується надходження як із офіційних, так і з неофіційних джерел. Побачимось.